Вітаю, з вами Олексій, і це огляд найгарячіших новин. Цієї доби було дуже гаряче, причому в прямому сенсі, і палало глибоко в тилу нашого ворога. Ну а на дипломатичному фронті відбулися тектонічні зсуви. Тож поїхали розбиратись. Почнемо з найкращого. Бавовна планетарного просто масштабу. Наші дрони знову кошмарять Росію. Цієї ночі та й зранку в окупантів було дуже гучно і тривожно. Безпілотники СБУ вдруге за тиждень влаштували феєрверк на одному із найбільших нафтопереробних комплексів Росії, а саме «Газпром Нафтохім Салават». А це, на хвилиночку, майже 1400 кілометрів від України. Джерела підтверджують потужну пожежу, а це означає мінус бензин, мінус дизель, ну і мінус гроші на війну. Але це ще не все. Бавовна завітала також у Таганрог, де під ударом був аеродром, у Курськ, де зникло світло на електропідстанції, та в Новоросійськ, де наші безпілотники атакували базу Чорноморського флоту РФ. Генеральний штаб підтвердив удари по цілій низці об'єктів, включаючи нафтоперекачувальні станції та заводи з виробництва дронів. Ми системно, друзі, знищуємо економічний та військовий потенціал ворога, і ніяке їхнє ППО, як бачимо, не може цьому завадити. Ну а далі про дипломатичний фронт. Трамп нібито змінив позицію, ну і тепер за нас до кінця. Зустріч Зеленського і Трампа у Нью-Йорку, схоже, скасувала всю зраду. За словами нашого президента, Трамп змінив свою позицію щодо територіальних поступок. А CNN пише, що Зеленського більше ніхто не просить віддавати українські землі. Більше того, Трамп показав, що хоче підтримувати Україну до самого кінця. Білий дім офіційно назвав Зеленського хороброю людиною, яка веде надзвичайно важку боротьбу. І, схоже, чисельна брехня Путіна нарешті доконала Трампа, ну і тепер він розуміє, а з ким має справу. Рухаємося далі. Європейський Союз закручує газовий кран для Росії. Вони готують повну енергетичну блокаду. А глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн після зустрічі з Трампом зробила просто історичну заяву. Європейський Союз назавжди відмовиться від російських енергоносіїв. А це, друзі, станеться до 2027 року. І це не просто слова, це 19-й пакет санкцій, який заборонить імпорт російського зрідженого газу та вдарить по нафтопереробних заводах Росії. Тобто вони вже видали такий указ, тобто запровадили 19-й пакет санкцій, який передбачає до кінця чи до 27-го року припинити повністю закупку російського газу. А це, друзі, буде потужний удар по економіці нашого агресора.
Тим часом наші воїни продовжують зменшувати поголів'я окупантів. За даними Генштабу, за минулу добу було знищено ще 970 окупантів, а разом з ними в пекло відправились ще й 2 танки, 42 артилерійські системи і, увага, 2 ворожих літаки. І кожен такий день наближає нашу з вами перемогу і показує, що для ворога на українській землі є лише один шлях – це чорний пакет. Ну і наостанок, чергова порція маразму від Пескова. У Кремлі, схоже, живуть, дійсно в якійсь паралельній реальності. Рот Путіна, тобто Пєсков, заявляє, що їхня економіка зберігає стійкість та стабільність, незважаючи на санкції, і він звинувачує все в тому, що світ просто заплутався і вони не знають, про що говорять. Тобто Пєсков знає, економіка Росії стабільна. Також він відповів Трампу на слова про якогось там паперового тигра, заявляючи, що Росія – це ведмідь, а паперових ведмедів не буває. Ну, друзі, просто черговий маразм від кремлівського рта Путіна. Він також говорить, що Путін нібито готовий зустрічатися з Зеленським. Ми вже це чуємо 2 місяці. Але треба там якась підготовка, якась піар-акція. Друзі, на цьому я завершую своє відео. Підтримуйте ЗСУ, вірте в Україну та не забувайте підписуватись на канал. Разом до перемоги!